Друзі, вітаю! Дякую дуже-дуже. Ось така подобайка вам. Зараз хочу показати вам огірочки, які ми пересаджували з пакетів сюди на ділянку. І ось тут вони захворіли, так я один раз їх обробляла квадрісом, я вам говорила, було в мене відео. І це я зараз хочу другий раз обробити, бо рекомендовано два рази. І хочу показати вам декілька огірочків. Ось такі повиростали. Покажу вам зараз я їх зірву. Одною рукою я не дуже можу їх, слухайте, такі плотні, що я не можу їх. Ось такі, декілька штучок. Ось ще на салатик нам будуть. І зараз я повидалю, пообріжу ці хворі листочки і хочу обробити їх, огірочки хочу всі обробити квадрісом другий раз. Зараз ще вам покажу. Ось тут ще вон є, ще набирається. Бачите? Оце з тих огірочків, які були такі слабенькі, вони витягувалися там у веранді, ми їх сюди попересаджували. І вони ось такі набираються квіточки. Ось так. От ще один огірочок. Так. Підписуйтесь, друзі, дуже потрібна ваша допомога. Внизу під відео буде номер карти. З миру по нитки, як кажуть, дуже потрібна ваша допомога. І ось ще, бачите, побачила великий такий виріс. Ось. Ну, ось так. Зараз. Скільки їх тут? 2, 2, 4, 5. 5 штучок. Тут ще, хай такі маленькі, хай ще підростає. Цей маленький ще. Видно вам на камеру. Покажу вам ось так. Це зараз я хочу. Бачите, і клоп тут. І клоп тут.
Кажуть, руками не можна давити, бо можна вірусну інфекцію почепити від них. А я без перчаток та не взяла з собою нічого. Там у мене є така баклага, є старий олій, і туди їх кидаю, кидаю, збираю. Це з бандажом зараз на шиї і тягати дуже не можу вже. Зараз ще хочу і прискати. Чоловік хворіє, не хочу я його турбувати. Буду сама якось потрошки, що зможу, то буду робити. Ось так. І ці ось, бачите, я хочу показати вам, де є хворі лісточки, я обрізала, а далі знову хворіють. Я їх пообріжу зараз і буду бризкати квадрісом другий раз. Ну і побачимо. Потім покажу вам, що у мене вийде, як вони будуть. Ось так, друзі. Дякую, вон, бачите, зараз. О, дивіться, повзе. Ось так, так боруся. Вибираю, вибираю їх, як можу, вибираю, щоб вони не залишалися. Десь один маленький залишиться, та й він тоді виростає, якщо не побачу, та й він починає потім. Ну, ось такі справи. Дякуємо вам за підтримку і мирного неба вам, і здоров'я вам міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші. Далі буде, друзі.